Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Я для тебе буду тінню у спекотний день. Співачка Джамала цього тижня розчулила мережу кадрами виписки з пологового. Зустрічали вже третього малюка співачки тато Бекір, бабусі й дідусі і старші братики. Сама Джамала не стримувала емоцій.
двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року в пологовому будинку Лелека з'явився на світ Сулейманов Алім Саїд Бекір Огли.
Новонародженого малюка назвали Алім Сеїд Бекір Оглу Сулейманов. Джамала вже поділилась першими фото сина, на якому видніються його ніжки, і не стала приховувати, що народився Алім з вагою три кілограми і зростом п'ятдесят сантиметрів. Синочку присвятила такі слова.
Я для тебе буду тінню у спекотний день, в холод стану домом. Я тебе зігрію сонцем, світлим променем, вогнем. Люблю.
Джамала раніше розповідала, що старші сини, шестирічний Емір Рахман та Селім Гірай, якому дев'ятнадцятого червня виповниться чотири, з нетерпінням чекали появи меншого. У своєму інстаграмі співачка подякувала за неймовірну кількість привітань, зізналася, що аж засоромилася від уваги, і побажала всім нам, щоб наш демографічний стан покращувався попри все. Останні дзвоники лунали днями і в садочках, і в школах. Свого вісімнадцятирічного сина Вадима вітала із закінченням школи Лілія Подкопаєва. На випускний хлопця у США прийшли також чоловік Лілії бізнесмен Ігор Дубінський та сестра Кароліна.
Стоячи серед інших батьків, я відчувала хвилювання, радість і гордість, що переповнювали моє серце. Спостерігаючи, як мій син прощається зі школою, я розуміла, наскільки швидко минає час.
До якого вузу поступатиме Вадим, поки невідомо, але продовжить навчання за кордоном. Тим часом ведуча Т С Н Марічка Падалко замилувала мережу спільним фото зі старшою донькою Марією, яка тільки-но закінчила дев'ятий клас. В коментарях тільки й мови, що вони неначе дві сестри-близнючки. Актор Арам Арзуманян виклав фото зі шкільної лінійки своєї донечки Анаїд, яка закінчила перший клас. За словами гордого батька, за рік в школі його донька помітно виросла.
Вже питання в тебе стали іншими, дорослішими, навіть філософськими.
А от акторка Анна Саліванчук, у якої син закінчив другий клас, зробила жартівливий сторіс зі словами. Мовляв, хоч два класи для Гліба позаду, та попереду ще десять, тож треба триматись.
Співаки та засновники культурного десанту Коля Серга та Олександр Чемеров запустили проєкт про музикантів, які боронять наразі Україну. Та розповідатимуть не лише про їх життя, але й покажуть створення фронтових пісень від А до Я.
Фіксувати, записувати твори безпосередньо в зоні бойових дій від тих, хто їх народжує прямо там.
Запис кожної пісні проходив у пересувній студії, або, як її назвали хлопці, у музбусі. Вони проїхали тисячі кілометрів Україною, аби дістатись до учасників фронтовій студії. Саме так назвали проєкт, в якому вже взяли участь близько сотні музикантів. У чотирнадцяти випусках фронтової студії можна буде почути навіть звуки фронту з-під Оріхова, Покровська, Харкова, Лукашівки тощо. А записані пісні в найрізноманітніших стилях – від романсів до рок-балад, від колискових до панку, від опери до репу. Раз, два, три! Не тільки вбили матір, але й ганебно вкрали колискову. Таку емоційну заяву зробив в соцмережах екс-учасник українського гурту Т Н М К музикант Едуард Приступа, відомий як Діля. За його словами, росіяни привласнили пісню, яку він присвятив своїй дочці Даяні.
Не тільки розграбували мою квартиру в Гостомелі і рознесли в хлам, зруйнували моє життя, як і життя мільйонів українців. Вони не тільки вбили мою матір, вони ще і ганебно вкрали мою колискову, яку я присвятив своїй донечці.
Лиш нещодавно Діля виявив, що росіяни без дозволу розмістили його пісню на одному зі своїх музичних майданчиків, ще й помістивши її в категорію «Російська поп-музика». До слова, колискова звучить українською. Він презентував її у двадцятому році з нагоди її другого дня народження. Українська стрічка про пригоди всенародного улюбленця Кузьми Скрябіна «Я, Побєда і Берлін» розпочала кінопрокат в Австрії. Перші покази стартували тридцять першого травня. В Україні ж прем'єра відбулась ще в березні. Стрічка занурює глядача в атмосферу дев'яностих, епоху молодості Кузьми, експерименти в одязі і музиці, шалені романтичні пригоди. У фільмі звучать культові пісні Скрябіна, п'ятнадцять каверів від п'ятнадцяти зіркових українських виконавців. На вихід фільму чекали чотири роки, адже знімання стрічки розпочалося ще в серпні дві тисячі двадцятого, а прем'єру анонсували весною дві тисячі двадцять другого. Через повномасштабне вторгнення лише за два роки сотні старих друзів і колег рідні Кузьми нарешті побачили одну з його неймовірних життєвих історій на великому екрані. Тепер його спроба обміняти стару Побєду на Мерс у Берліні дісталась і австрійського глядача. Раніше пригоди Кузьми вже бачили у Польщі, Ізраїлі, С Ш А та Канаді.
Ти що, crazy? Я лише поміняю побіду і назад. За три дня до концерту? Клянусь, чуваки, я вас не підведу.
На кордоні головне бути на морозі.
Тако?